Слава Богу!
Слава Богу!
Добре ми сьогодні зробили, що прийшли на це місце, правда? Якщо ми віруючі, то ми віримо в те слово, де Господь сказав, що якщо навіть і двоє, у нас є сьогодні трошки більше двох десятків, а Господь каже, навіть якщо двоє зберуться в ім'я моє, там я є серед них. І дуже добре, якщо ми приходимо на це місце не по обичаю, бо прийшла неділя, прийшло 10 годин ранку, треба йти в зібрання. Але ми прийшли на це місце тому, що ми хочемо побути біля Ісуса Христа. Може, ми йому сьогодні нічого не розкажемо, може, ми з ним нічим сьогодні не поділимося, але просто Його присутність біля нас, вона заспокоює наш дух. Стається трошки, знаєте, так легше, спокійніше. Як вчора одна сестра казала, і ніяка худа мисль в голову не лізе, бо я перебуваю з Господом. І свого часу, коли народ ізраїльський, він виходив з Єгипту, він вже проходив по землі, вже йшов брати в уділ землю обітовану, вони дійшли до одного міста, яке здавалося неприступним, яке неможливо було взяти ні штурмом, ні осаду якусь робити, чи облогу цього міста. Це було неможливо, так як місто мало дуже великі сильні мури, місто мало дуже великий запас всякої провізії. І ця облога могла б затягнутися на дуже-дуже довгі роки. І з точки зору так, розуму подивишся, це безполезно йти війною на це місто, якщо воно реально крепко окопалося, воно обкружило себе, воно може воювати. І, можливо, і так думали і ті мужі, коли доходили до того місця, але Господь мав інші плани на те місто. Господь мав інші плани на тих людей. І Господь каже: обходьте кругом цього міста один раз в день. Обходьте його раз в день, обходьте мовчки. І так робіть 6 днів. Раз в день обійшли те місто і собі таборіться і чекайте. Другий день прийшло, знову не обійшли. Стоять, чекають. Але сьомий день, каже Господь, обійдіть це місто 7 раз. Обійдіть його по кругу 7 раз, і тоді засурміть сурми, закричіть голосним криком. Тоді має щось статися.
І людина, в якій переважає розум більше, ніж віра, вона може сказати: ну що це за абсурд? Ну хіба може Бог таке говорити? Що поміняє, якщо я круг міста один раз обійду, а потім ще стану покричу під стіною? Ну воно нічого не змінить, правда? Кричи, не кричи, стіна сама по собі вона не впаде. Але людина, в якій віра, вона є, переважає над людським розумом, вона скаже, це слово сказав Господь. І як би воно дивно не виглядало, як би воно не звучало, но це слово воно прийшло від Бога. І якщо це сказав Господь, воно прийде в виконання. Просто є на все свій час. І вчора ми мали посіщення, їздили ми до сестри Клавдії. І ми тільки зайшли, а ще перед тим, як їхати, думаю, кажу: Господі, а яке слово читати, яким словом поділитися? І тільки я це положив в серце, і Господь ложить слово, яке почитати. І було слово, каже, огненного іскушення, посилаємого вам, не чуждайтеся, як приключення для вас странного. Думаю, дійсно, Господі, таке місце цікаве. І тільки ми зайшли в хату до сестри Клавдії, ми привіталися, ми сіли, вона відкриває, як завжди, в неї ті зошити є, відкриває зошита і каже: Віталій, дивись, що мені сьогодні відкрив Господь. Я кажу: поділіться, сестра Клавдія, ми приїхали, щоб вас послухати, вас вислухати. І вона говорить, каже: ти знаєш, в мене є молитва за сина, за Сашу, який в світі. І каже, час від часу в мене, каже, опускаються руки. Молюсь, молюсь, а результату нема. І каже, і я вже так, якби вроді, ну, зібралася все з думками, все, я буду служити Богу, я буду за нього молитися. І тільки, каже, я це положила в серце, приходить якась проблема. Чи він позвонить в нетверезому стані, чи ще хтось інший позвонить, скаже, а він там те зробив, а він такий. І каже, і вже в мене починається отаке го. Ворог дуже добре бачить слабинку, яку ми маємо в своєму тілі. І коли до нас в наше життя приходить це іспитання, добре було б його пройти, правда? Добре було б його пройти, зробити і все, ти оказався вільним. Але ні. Є дещо, що ми ховаємо від себе. Від Бога ми не можемо сховати, але самі від себе. Але і ворог це бачить. І коли в наше життя приходить це іспитання, це іскушення, як його ще назвати, ми або щось навчимося, ми його преодоліємо, і воно більш до нас не вернеться. Або ми спотикнемося, ми впадемо і знову будемо ходити тако по кругу. По кругу, по кругу, по кругу. І будемо знову варитися в цьому котлі. І каже сестра, і дивись, каже, що мені відкрив Господь. Я кажу, прочитайте нам.
І вона читає таке слово з свого зошита, каже: мені Господь сказав ось так. Каже, що я, Господь Бог твій, я буду тебе підтримувати і слухати кожну твою молитву. Чи віриш ти мені? Бо моє всяке слово, воно не залишиться без відповіді. І я сам собі так вложив в серце, думаю: Господі, як добре, коли я сьогодні переживаю якусь спокусу, вогняну спокусу, як добре мені розуміти і вірити Богові, що Господь каже, що я тобі поможу в цьому. Чи ти віриш мені? Чи ти віриш мені, що я тобі допоможу? Чи ти є сьогодні людиною віри, чи ти є сьогодні людиною свого розуму? Як один цар, який йшов на війну проти Ізраїля. Він каже, для війни потрібно що? Каже, совет і сила. Більше ти війну не виграєш. Хай не обольщає вас Єзекія Богом, що вам Бог поможе, вам Бог не поможе. Йдіть до мене, будете під моєю владою, я вам дам все. Але цар робить Єзекія по-іншому. Єзекія йде в храм, він відкриває листа, він читає перед Богом. Ми дивимося, є людина розуму і є людина, яка вірить Богові. І що тоді переважило? Переважила тоді віра. І як добре нам розуміти, що коли в наше життя приходить ця спокуса, ми повинні проходити вірою, то що Господь мені допоможе. Мені не допоможе сьогодні людина, ні брат, ні сестра, ні хтось ближній, ні. Сьогодні, якщо в моє життя індивідуально прийшла якась спокуса, я повинен вірити, що Господь мені дасть сили її перенести, Господь дасть сили її переступити. Але якщо вона прийшла, то, можливо, і Господь хоче, щоб я через щось навчився. Може, я в чомусь не маю свободи, може, я ще чимось зв'язаний, і воно одно, що до мене вертається. Один брат мені колись говорив, каже: знаєш, як я молюся? Кажу: ну скажи. Він каже: я молюся так: Господі, віддали від мене все те, що віддаляє тебе від мене. Я собі так зауважив, думаю, Господі, дійсно гарні слова. Але є річ, за яку я тримаюся, і Господь її не може віддалити. Як він віддалить, якщо я його тримаю крепко своїми руками? Коли мій розум переважає над моєю вірою. Я буду читати Слово Боже, буду читати одне місце Писання, яке нам дуже добре знайоме. Це буде Євангелія Марка, це буде розділ 5. Це буде з 25 вірша. Воно нам знайоме, але ми його ще раз прочитаємо.
Одна жінка, котра 12 років страждала кровотечею, чимало перетерпіла від багатьох лікарів і витратила все, що в неї було, і не одержала ніякого полегшення, але стало їй ще гірше. Почувши про Ісуса, підійшла ззаду серед народу і доторкнулася до одежі Його. Бо говорила: якщо хоч до одежі Його доторкнусь, то одужаю. І тієї ж хвилини зупинилася в неї кровотеча, і вона відчула в тілі, що видужала від недуги. У ту мить Ісус відчув сам у собі, що вийшла з нього сила, і, обернувшись до народу, запитав: «Хто доторкнувся до моєї одежі?» Учні сказали йому: «Ти бачиш, що народ тисне тебе, і запитуєш, хто доторкнувся до мене?» Але він поглянув навколо, щоб побачити ту, що зробила це. Жінка зі страхом та тремтінням, знаючи, що сталося з нею, підійшла, впала перед ним і сказала йому всю правду. Він же сказав їй: «Дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром і будь здоровою від недуги твоєї». Знайоме нам місце Писання, правда? Маємо таку жінку, про яку говорить Слово Боже. Каже, 12 років страждати одною хворобою. 12 років ходити по кругу. Маючи всі свої якісь збереження, де вона там збирала собі, все тратила на лікарів, нічого не помогло і сталося ще хуже. Жінка, яка була з народу ізраїльського. Жінка, яка була з народу, який іменується народом Господнім. Жінка, яка знала закон, яка знала обітниці Божі, але має проблему, має цю кровотечу. І одного разу, можливо, вона й чула про Ісуса, який Ісус робив чудеса, як Він там ісцеляв, там очищав від прокази, там навіть мертвих воскрешав. І один із переводів каже, вона сказала в собі, ця жінка, вона подумала, уже в серці зародилася віра. Я не піду просити, я не піду падати в ноги, але я тільки торкнуся такого краєчка одежі. Я торкнуся краєчка одежі, і я буду здоровий.
Задається питання: жінко, а де ти взяла таку велику віру? Де ти взяла таку велику віру, що ти тільки торкнешся до одежі і ти будеш оздоровлена 12 років? Це не малий срок, 12 років ти страждала від цієї недуги. 12 років ти вважалася нечистою. Але де в тебе взялася така віра? Іде Ісус, Він йде зовсім по іншій справі. Там лежить хвора дочка Іаїра. Ісуса запросили туди, Ісус йде туди. Але приходить жінка, і вона торкається, і вона ісціляється. І каже Ісус: хто до мене торкнувся? Хто до мене торкнувся? Я чую, з мене вийшла сила. На що йому кажуть учні: дивись, скільки народу. Там тебе толкнули, там тебе підштовхнули. Народ тиснеться, народ хоче побачити це чудо. А ти питаєш, хто тебе торкнувся? Але Ісус говорить не за той дотик. Ісус говорить за дотик віри. Хто до мене тільки що прийшов з вірою? Хто мене торкнувся вірою? Бо я чув, що до мене торкнулися вірою. Учні не розуміють цього слова. Учні розуміють розумом. Ісуса там поштовхнули, там народ купчиться. Так як великий натовп йде, правда? Там тако, тако. Але учні не розуміють цього слова. Але це слово говорить Ісус. Хто до мене торкнувся? І це слово розуміє тільки всього-навсього одна єдина душа з цього великого натовпу. Це слово розуміє ця жінка. Звідки вона його зрозуміла? Бо вона з цим прийшла. Вона за цим прийшла. Оце зернятко, воно вже зародилося. Вона прийшла з вірою. І Ісус каже, серед цього великого натовпу до мене хтось один торкнувся вірою. До мене торкнувся вірою. Господь каже, я це відчув зразу. Стала жінка, вона виявила, каже, так, це я, мала я таку хворобу. І я положила в своєму серці, десь зародилася віра, правда? Не розум зіграв, але зіграла віра. На розум було 12 років, він не приніс ніякого плода, ніякого результату. Але одна маленька мить, вона торкнулася вірою. І каже Господь, що? Що тебе спасло сьогодні? Тебе спасла твоя віра. Йди. Йди з миром. Сьогодні тебе спасла віра. Дуже така, знаєте, повчальна історія для нас, для віруючих. Бо ми можемо сходитись на це місце по обичаю, так як оці люди, вони йшли за Ісусом, хтось їсти хотів, бачив, як нагодували велику кількість людей, хтось хотів подивитися, як буде чудо там робитися, хтось ще чомусь йшов.
Але мало хто йшов вірою. І дуже добре, коли ми на це місце приходимо вірою. Коли ми приходимо в зібрання і ми віримо, що біля нас Ісус, про якого ми співаємо, про якого ми проповідуємо, який був розп'ятий, який знову грядущий. Добре нам вірити, що біля нас є Ісус. І коли я сьогодні до Нього приходжу, до Нього торкаюся вірою, чи може бути я впевнений, що якась духовна хвороба, чи якийсь гріх, він мені останеться? Ні, звісно, ні. Якщо я вірую і приходжу до Ісуса Христа, я ісповідую, то Він, будучи вірний і праведний, простить і очистить. Так каже Слово Боже. Так написано. І ми сьогодні це приймаємо вірою. Але якщо я сьогодні по обичаю, я буду сьогодні схожий на ту кількість людей, які йшли слідом за Ісусом. Там поштовхнув, там поштовхнув. Я хочу побачити, я мушу отбути, я мушу отсидіти. Але віри немає. Віри немає. І дивує, така велика кількість людей, а віра знайшлася в одній. Ведуть далі Ісуса, кажуть, та все, можна йти, та дитина вмерла. Та дитина вмерла. Але Ісус каже до батька, до матері, не бійся, але знову віруй. Віруй. До неї доторкнеться той, хто є центром всього життя. До неї доторкнеться той, хто може дати життя і хто може взяти життя. До неї сьогодні доторкнеться життєдавець, цар царів і Господь господствуючий. Брати і сестри, людина, дитина, вона ожила, вона була жива. Як багато сьогодні віруючих мертвих ходять в зібрання. Як багато мертвих, які не хочуть, щоб Ісус до них доторкнувся. Тому що їм так сьогодні добре, тому що сьогодні такий світ, скажуть, сьогодні таке життя, сьогодні такі проблеми, такі заботи. Але Ісус чекає. Ісус чекає, щоб до нас доторкнутися, щоб ми до Нього доторкнулися, щоб нас оживити, щоб нас ісцілити. І поки що в нас є цей час, час благодаті. Згадується одне місце Писання про одного учня, якого любив Ісус, про Івана.
І, знаєте, читаєш чи український, чи російськомовний переклад, там так і правильно написано, що ученик, которого любив Ісус. Але в суботу я взяв Біблію на польській мові. Я знайшов цей вірш. І на моє здивування, на польській мові він звучав, що учень, которого Ісус милував, якого проявляв милость, по-польськи пише. Каже, для которого являв милость. Я собі зауважив, думаю, Господі, любов і милость. Ми живемо нині в такий час, період благодаті, правда, період милості. І оце вона є любов. Бог до нас проявляє, показує нам цю любов в Ісусі Христі, через якого нам прийшла благодать. Щоб ми до Нього приходили вірою, не розумом, а вірою. Розумом до Бога прийти неможливо, але вірою, вірою завжди ми прийдемо до Бога, якщо тільки ми будемо приходити знову ж таки вірою. Хай нас благословить Господь, брати і сестри, щоб ми приходили до нашого Господа не по обикновенню, не тому, що, ну да, я віруючий, мені треба йти, я мушу йти. Ні. Але ми приходили до Господа, я йду, бо мене там чекає той, хто мене спас. Мене там чекає той, хто мене помилував, хто мене любить. І навіть якщо маючи якусь проблему, я знаю, я зараз стану на коліна. Я торкнуся до Ісуса Христа. Я прийду до Нього вірою. І я знову вірую, що Він мене очистить, Він мене освятить і Він мене прийме в число своїх дітей. Хай нас благословить Господь, а йому віддаємо всю славу. Амінь і амінь.
Амінь.